Експедиції та походи довгі та далекі. Якщо ви романтик, хочете подорожувати, пізнавати природу в усіх її проявах, ну і, звичайно, загартовувати свій дух, то приєднуйтесь до команди наших географів.
Ми студенти Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, а власне географи. Зараз збираємось на польову комплексну географічну практику.
Ми плануємо відвідати Миколаїв, Херсон, а також е, біосферні заповідники це Асканія Нова та Чорноморський е, біосферний заповідник.
Ми там будемо вивчати ландшафти степової України на прикладі Асканії Нови, е, найкращого біосферного заповідника України. Також будемо е, перебувати на місці найбільшої пустелі Європи, саме Олешківських пісків.
Наша мета, звичайно, відпочивати, але викладачі кажуть, що це другорядна так мета. Ну, взагалі круто, мені дуже подобається, ще з, ну, з осени почала збиратися.
Побачити, якби закріпити саме свої знання на практиці, те, що ми вчили в теорії, а також закріпити на